Вітаю, шановні садівники! Ми з вами знаходимося в саду. Перш за все хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Сьогодні ми будемо з вами обробляти абрикосу від моніліозу. Це вже буде другий обробіток. Перший обробіток був по голому дереву бордоською сумішю. А ось другий обробіток ми проводимо, коли абрикоса має розцвісти перед самим цвітінням. Ми бачимо, розовий бутон вже гарний, і вже буде вона не сьогодні-завтра вже розцвіте. Значить, як ми будемо і чим ми будемо обробляти наші абрикоси? Ну, перш за все, ми будемо робити бакову суміш із двох препаратів. Значить, одним із цих препаратів <clears throat> буде являтися такий препарат, як Сігнум. Ось фунгіцид Сігнум, ним ми будемо обробляти. Значить, цього препарату ми беремо в кількості сім грам на десять літрів води. Значить, ось у нас вже є набрано. Беремо літрову баночку і наливаємо сюди води. Трошки більше, як півбаночки. Беремо препарат, беремо паличку і легенько всипаємо і зразу помішуємо. Він тоді дуже і дуже добре розчиняється. Але потрошки сипемо. Якщо зразу весь, то він може взятися комками такими. А ось потрошки він розчиняється дуже гарно і швидко. Все, готово. Другий препарат, який ми будемо використовувати, це буде хорус. Хорусу ми беремо три грами на десять літрів води. І беремо цей хорус і так само висипаємо ось оцю баночку. Його можна зразу весь висипати. Він дуже гарно розчиняється. Гарно перемішуємо. І ось таким чином ми зробили бакову суміш.
Води в бачок.
Коли гарно розмішали це все, виливаємо в бачок. Перед цим обов'язково вляємо води. А тут у нас є вода, пів бачка. І це виливаємо в бачок. Трошки сполоснемо.
Ось так. Додаємо певну кількість води до повного бачка, скільки це потрібно. Гарненько ще раз розмішаємо і можна приступати до обробки. Обробку проводьте в такий час, щоб не було вітру, щоб була така тиха, затишна погода. Бажано, звичайно.
І сонця не було, жарко не було.
Так, і щоб не було жарко, це або в ранні часи, або в вечірні часи проводьте. Ну ось на цьому коротенько все. До побачення. Гарних врожаїв і всього найкращого.